Тривале та засушливе літо очікується в Україні цього року. Дощі впродовж сезону будуть короткочасними та маловодними. Їх буде недостатньо, аби зволожити поля. Тож варто очікувати неврожаю соняшнику, що призведе до здорожчання олії. Підіймуться ціни і на стандартний борщовий набір, бо через посуху буде неврожай картоплі, буряку, моркви і капусти. Крім засухи, впродовж літа, яке триватиме щонайменше до жовтня, також варто чекати буревіїв і торнадо. За словами кліматологів, прихід літа очікується тоді, як середньодобова температура повітря буде вище плюс 15 градусів. Цьогоріч літній сезон триватиме довго, аж до вересня-жовтня. Нагадаємо, прогноз погоди на червень 2025 року передбачає середню місячну температуру від 19 до 23 градусів. У гірських районах 15-16 градусів. Це на 1,5-2 градуси вище за багаторічну норму. Місячна кількість опадів очікується на рівні від 45 до 82 мм, у Карпатах та місцями на Прикарпатті від 103 до 152 мм, що відповідає від 80 до 120% від норми. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!